А коли вселився і повеління моїх їсти і Не судіте судьби нечестивим і підступними не піду. Я ненавиджу збори беззаконників, і з нечестивими не сяду. Коли я невинності.
І на віки віків.
Мир всім.
Головам нашим вклонімо перед Господом.
Дякуємо Тобі, Господи Боже сил, за благодать, яку Ти вилив на святих Твоїх апостолів і на преподобних наших отців, і ради Твого великого
Охороняй нас,
Благословений ти, Христе Боже наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Піднесіте брами верхи ваші, і піднесітеся входи вічні, і війде Цар слави. Нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, що святкуємо оновлення чесного храму святого апостола Андрія Первозванного на образ найсвятішої Твоєї церкви, тобто самого тіла нашого, що через всехвального апостола Павла Ти сподобив назвати храмом Твоїм, і утверди його до кінця віку непохитним і прославленим в Тобі, і сподоби нас недостойних приносити в ньому хвалу і прославлення славі Твоїй, єдинородному Твоєму Сину, Господу нашому Ісусу Христу і святому Твоєму.
Святих, що сподіваються від тебе великої і багатої милости.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось, промовмо всі. В мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господу помолимось. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Апостола і Євангелиста Луки, нехай дасть тобі слово благовістити силою великою на сповнення Євангелія улюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо свята Євангелія. Промовмо всі з усієї душі і з
Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків,
В мирі святу жертву приносити.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. До неба піднесімо серця. Для чого ми будуємо храм? Мало нам Христа, з вами готуємося для того, Христа Спасителя, який визволив людський рід від гріха і від смерті. Про це церква нагадує на кожному богослужінні. Крім того, вона говорить і про вічне життя, і про те, як війти це вічне життя. А як війти у вічне життя? А Христос йому прямо сказав: зберігай заповіді.
Зберігай заповіді. А які заповіді? Заповідь одну. Полюби Господа Бога твого і ближнього твого, як самого себе. Ось в цьому, якщо ми любимо Бога і любимо ближнього свого, то ми виконуємо заповіді. А для того, щоб точніше знати, як треба виконувати заповіді, Христос сказав теж просто, для, для кожного зрозуміло. Як хочете, щоб з вами чинили люди, так і ви робіть. Хочете, щоб вас любили? Любіть. Хочете, щоб вам допомагали?
Храму. Сьогодні дійсно знаменна подія, і я вже можу констатувати, що кожен приїзд Вашої святості вас ознаменовується певними подіями. Не так давно ми освячували хрести на даному храмі. Нині освячуємо вже нижній храм. У мене буде прохання до всіх. Посміхайтеся, радійте, тому що сьогодні радісний день. І смутку, попри всі негаразди, на обличчях бути не повинно. Зі святом вас, з подією цією. Дякую вам. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви в місті. Ми це шануємо і як громадяни шануємо вашу громадянську позицію, яку ви висловлюєте на кожному кроці щодо подій, які відбуваються в нашій державі. Щодо війни, називаєте речі своїми іменами. Ми, як громадяни нашої держави, цінуємо цю позицію вашу і бажаємо вам здоров'я, миру, достатки і успіхів всім. Щастя вам!
Побудований в тяжкі часи, побудований від щирого серця. Кожен, що міг, вкладав в цей храм. Кожна ікона в цьому храмі, за цією іконою конкретна людина, конкретна сім'я, яка жертвувала цю ікону. За іконостасом, за престолом конкретні люди, які жертвували Богу, щоб ця святиня була. Колись цар Соломон, коли побудував храм, молився до Господа Бога і казав, що Господи Боже, Тебе не вміщає небо і земля, що цей храм, який ми будуємо?
Ми віддаємо собі належне в тому, що храм не у золоті куполів, а в громаді. І ми, будуючи цей храм, будуємося самі як громада. Ми дуже вдячні вам за те, що ви завітали до нас, з нами помолилися, благословили нас. Я сподіваюся, завдяки вашому святішому благословенню ми з новими силами, з Божим благословенням будемо трудитися во славу Господа Бога. Прийміть.